Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 січня 2025 року. Сьогодні, 11 січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Сприятливий час для посіву насіння квітів, полуниці, валеріани, гороху в теплицях. Але не можна поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Поливи та підживлення небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті вибираємо біопрепарати. 11 січня сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні, 11 січня. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Будьте уважні щодо ліків, можлива алергія саме на ліки. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, смачну рибу, морепродукти, курку, індичку, куріпку. Готуємо страви із сої, бобів, квасолі, зеленого горошку, цвітної капусти, їмо горіхи, кунжут, мак, мигдаль, гранати та селеру. Смачного вам! Завтра, 12 січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак після 6 години 23 хвилини ранку. А з 0 годин 27 хвилин починається стресовий, напружений час спаленого шляху місяця перед повнею. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Але можна буде поливати, це знак стихії води. Підживлення перед повнею, тим більше в спалений шлях місяця, небезпечне для рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 12 січня вже несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 січня. В першу чергу хочу попередити, що це час періоду місяця в знаці Рак та ще й спалений шлях місяця. Тут дуже вразлива грудна клітина, і тепер, що стосується органів травлення. Під ударом печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід і нервова та травна системи повністю. Тому дуже уважні будьте до харчування.
В першу чергу не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі не їжте, прохолодну їжу, все підігрівайте, прохолодні напої теж гріємо і не переїдайте. Що ж можна приготувати? Їжа повинна бути легка. Готуйте овочеві супи, салати з відварених овочів. Тут що хочеш можна приготувати. Відварюєте овочі, ту картоплю, моркву, буряк і все це до цього ще й натираєте і додаєте різні додатки або у вигляді риби, або ж в іншому вигляді. Тут можна що хочеш придумати. Можна додати і кислі огірочки, і буде смачна, дуже смачна страва. Ну що ж, готуйте, придумуйте, але пам'ятайте, все повинно бути свіжим та теплим. Ви бачите, які органи у нас під ударом. Готуйте також, крім салатів з відварених овочів, рибу, житній хліб використовуйте для харчування, морепродукти, морську капусту, ось картопля, морква, буряк, топінамбур – це головні овочі, які у відвареному і в сирому вигляді топінамбур можна, але щоб він був теплий. Також теплі повинні бути екзотичні фрукти, мигдаль, фісташки та кокосові горіхи. Якщо немає таких горіхів, інші горіхи, які у вас є, теж підійдуть. Все це буде дуже корисно для вашого організму в цей день, 12 січня 2025 року. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І хай у ваших будинках буде тепло та затишно. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!